Доброго дня, мої шановні! Я Наталя, ви на каналі Всім про все і вітання вам всім з Миколаївщини. Сьогодні у нас п'ятниця, 22 серпня. На вулиці дуже-дуже сильний вітер і жарко, сонячно, але прогнозують нам на другу половину дня, дощ, на що ми дуже-дуже сильно надіємося. Ну, а я сьогодні вирішила вам зняти такий свій домашній влог, так називаємий. Я, як вам уже повідомляла, чоловік пішов на роботу і працює в охороні. Охороняє там <clears throat> фермерський гараж техніки. І працює дві доби працює, дві доби вдома. І от кожного разу, коли я відправляю його на роботу, я повинна йому на дві доби дати щось смачненьке поїсти. Ну, як зазвичай, це якесь там рагу, картопля якась, каші, там, ну, що він забажає. Млинці кабачкові, ну, різне, різне всяке, що тільки можна придумати, що покласти з собою поїсти. Там у нього є електроплитка, де він може розігріти. Мікрохвильовки там немає, хоча я казала йому, що бери з дому, ну поки не бере. Ну, не факт. Сьогодні я буду показувати вам, може хтось знає, вміє, а може комусь стане на користь. Я буду йому пекти вертути із шкварками. Можливо, хтось знає так, як рулет. Хлібний рулет із шкварками. Шкварки – це пожарене шматочки свинячого сала, такі з прорізю. Ну і буду вам показувати, як я готую тісто. Тісто це можна використовувати, воно універсальне, хоч пиріжки смажити чи пекти, хоч хліб з нього пекти, хоч піцу, ну що захоче хто, з того тіста можна робити. Це саме звичайне дріжджове тісто. Тож працюємо. Що нам потрібно буде? Літра води, бо я роблю на літри, мені треба багатенько зробити, теплої води, не гарячої і не холодної, а теплої води. Ну, миску, дріжджі. Дріжджі я беру пузата хата, можна взяти якісь інші, можна навіть сухі. Для літри води я беру десь зазвичай 20-25 грамів дрожжів. Отак десь. О.
Все. Потім сюди ж кладу повну столову ложку цукру. От. Трошки розімнемо дрожджі із цукром отак розтерти. Я показую так, як я роблю. От. І сюди ж я всипаю одну склянку, це вже тут пересіяне борошно, одну склянку 250 мл склянку, це десь буде 150-170 грамів борошна. От, також оце все перемішую, отако, перетираю. І поступово от, трошки влила і розмішала. От. Тільки ще раз попереджую, вода, ну, мало лі, хтось уже пече, знає, а хтось тільки починаючий і не знає. Вода повинна бути добре тепла, але ні в якому разі не гаряча, тому що наші дріжджі зваряться і не будуть працювати. От. І далі, вже як перемішали, ви бачите, що воно з'єдналося, і доливаємо усю цю літру водички. І залишаємо ми, так би мовити, нашу опару на 10-15 хвилин. Ми побачимо, коли почнеться отака шума зверху на нашому цьому тістечку, то значить вже все, дрожжі почали працювати. І залишаємо в хаті дуже тепло, в хаті 24 градуси, тобто не треба не десь в тепле місце шукати, бо зараз скрізь тепло, там чи не в духовку класти, нічого, ну, не на тепло. Отак, от кладаємо і ждемо, поки почнуть працювати наші дрожджі. А далі ми готуватимемо начинку. Що нам потрібно? Нам потрібно, ну, я знаю, десь грам 300-400 наших шкварочок. Ще раз сказала, це порізано так середнім кубиком сало і пожарене, піджарене. Смалець ми з нього жир забрали, відсідили. І ось такі шкварочки я зберігаю в холодильнику і коли треба використовую. Далі, що ще нам буде треба? Кріп. Ну, бажано свіжий, але так як в нас все висохло, посохло, і посіяла новий кріп, він виліз і зразу засох, бо нема поливу, то маю заморожений. Коли був зелений кріп, я собі наморозила 2 столові повні ложки отакого кропу. Далі, що нам потрібно? Дві отакі величенькі цибулини.
От. І беру 2 яйця. Також ще потрібно нам універсальну я взяла приправу, цю, що мені пані Зосічка прислала. Ні, ну в мене інші є приправи, ну так я захотіла. То ми будемо класти там десь на 1/4 чайної ложечки. І також ще у мене отака суміш перців, також сюди у начинку. Що ми робимо? На сковорідці, я не буду вам це все показувати, на сковорідці ми оце все, кріп і яйця у останню чергу. А так, солимо шкварочки трохи, цибульку кришимо дрібненько, кладемо, підсмажуємо трошечки, тільки щоб воно так, ну, шкварочки трошки піджаряться, пустять смалець, і цибулька трошки пропасирується, стане така прозора. Потім ми туди додаємо кріпчик, потім ми туди додаємо сіль, перець, приправку і яйця. Скоренько все перемішуємо і даємо, висипаємо його із сковорідки і даємо йому прохолонути. Ось таким чим я займуся. А наше тісто зараз, ну, опарочка наша працює, підходить. Ну що, <clears throat> начинка готова, вона готується дуже-дуже швидко. От, буквально там 10 хвилин і вона готова. Ось такий вона вигляд має. Вона дуже смачна. Її можна <laughs> навіть так з хлібом їсти. Ну, це нам для вертут. Ну, може, хтось називає рулети. Ну, а в нас кажуть вертути. Тому що завертається тісто, тому і вертута. І в неї начинка завертається. Ну, ось отака начинка. Тут шкварки, цибулька, кріпчик, спеції і яйце. Ось так. Кріпчик і яйце в останню хвилину вже додаєте, переміщуєте і все. І відставляємо, хай вона холоне. За цей час у нас почали працювати дріжджі. Дивіться, яка гарна шума. І ми будемо продовжувати робити тісто. Що ми ще сюди кладемо? Кладемо отак, ну, можна сказати, вщерть столову ложку, вщерть, ну, трохи не повну столову ложку солі. Повну з гіркою солі, сахару, цукру ми клали, коли робили опару, і тепер не повну столову ложку солі сюди. Далі я ще в тісто обов'язково кладу велику столову ложку оцту. Ну, я взяла яблучний, можна звичайний оцет, виноградний наш. Отак. Столову ложку сюди оцту.
Завжди я кладу. Так. І сюди кладемо олії столову ложку в тісто. Потім ми ще будемо використовувати олію для того, щоб вимішати гарно тісто. І сюди сипемо борошно. Чесно, я ніколи його не міряю, я завжди все на око. Ну, для вас поміряю і скажу, скільки, тому що борошно в усіх різне. По клейковині, по білку, ну, по якості. Тому і, можливо, буде трошки відрізнятися кількість борошна. В когось піде менше, в когось піде більше. Ну, зараз я засипаю сюди 4 повні оці склянки борошна, а там буде видно. Потім я вже в кінці скажу, скільки борошна я використала на літру рідини. І ще. Наголошую, борошно у мене пересіяне. Для чого ми сіємо борошно? Ну, звісно, що, не дай Бог, там десь щось може бути лишнє в борошні. А ще для того, щоб наше борошно насичилось киснем. І потім у нас набагато краще буде пухкіше тісто. Так, 4 склянки і перемішуємо. Я буду робити тісто, а потім уже вам далі покажу. Ну ось, я більше борошна додавати не буду. У мене вийшло 7 склянок, отаких склянок 7 борошна. От. І вже на цьому етапі я не додаю більше борошна. Нам не потрібно важке тісто, нам потрібно пухке тісто. І починаю його вимішувати. Вимішуємо ми не менше 10-15 хвилин. Так, тоді тісто буде дуже-дуже гарне у нас і дуже пухке і смачне. Я вимішую. Ну ось, я підмісила десь хвилин 7, 8, 10, десь отак. От. І ви, як бачите, воно почало відлипати від стінок, воно, звісно, ще трохи липне до рук, воно м'ягкувате, но борошна я все одно не додаю. Я візьму зараз трохи на руку олії. Ми сюди ложку олії додали в тісто. Ну, а тепер я беру отак на руку олії. Ну, це десь також десь столова ложка олії. Отак. Можна ще пів ложечки десь, півтори ложечки, до двох. Більше не потрібно. І отак ще олійкою трохи вимішу.
Можна, звісно, застелити, поставити досточку чи килимок застелити і викинути з миски, і кому так зручніше. Може, у когось є тістоміс, тоді це зовсім добре. Машина за вас це все діло зробить. У мене був такий період в житті, що я працювала на пекарні. Ми там і хліб пекли, і різну здобу готували, і навіть невеликі піци. Ну, тобто був такий в мене досвід, я трохи працювала на пекарні. У Миколаєві був такий період, що я працювала у кондитерському цеху, там, де виготовляють різне печиво. Дуже смачне, цікаве, всяке різне. Тож, як би я бачила, як його роблять на виробництві, то ось в пекарні, ну, звісно, там об'єми, чан великий, пару мішків борошна і води там 2-3 відра, там і ну, все йде в великих об'ємах. І, звісно ж, там велика машина, тістоміс. Тут що я хочу сказати? Тісто місилося не менше 40 хвилин, не менше. А потім ще в таких спеціальних машинах, розстойках, там, де подається пар теплий, ще в тому парі також стояло не менше 40 хвилин. Тобто, треба місити і треба дати постояти іменно дрожджовому тісту. Все, отак ми його вимішали. Да, воно ще трошки м'ягкувате. Нічого страшного. Накриваємо його полотенечком, щоб воно не обвітрювалось, і ставимо на годину. Коли буде 30 хвилин, ми його ще раз обмішаємо. Через 30 хвилин воно підніметься, ми його обмішаємо. І даємо потім ще йому 30-40 хвилин, щоб воно гарненько підійшло. Ставлю на розстойку. Ну що, дорогенькі мої, пройшла година, через півчаса я підмінила тісто. Подивіться, як виросло дуже гарно наше тісто. Дивіться, яке воно живе. І що ми будемо робити? Будемо формувати наші вертутки. З цього тіста я ще також роблю 3 вертутки, а те, що залишиться, в мене чоловік дуже любить ще пиріжки з цього тіста, з прісного, але з повидлом, з варенням, з повидлом. От. То ще будуть такі пиріжечки. Ну, а також ще я відщипаю невеличку кульку і роблю з цього тіста піцу. Буде нам ще на обід піца. Тож, формуємо.
Відділила половину накриваємо назад рушничком, щоб не обвітрювалось, приймаємо і працюємо. Ось отаке тістечко, як ви бачите, м'якусіньке. От, бачите, такі волдирики пихкають. От. Ділимо приблизно на 3 одинакові. Ну, може, не зовсім, ну, стараємося. Отак. У мене ще той глазомір. Так. Це поки відставляємо. Підсипаємо трошечки борошна на поверхню і розкатуємо такий десь не дуже тонкий, десь в сантиметр коржик. Бачите, ліпиться до... Не помастила качалку. Воно, да, воно трошки липке. Воно таке й повинно бути. Бачите, не обмастила борошном качалку і воно приліпло. Ну, нічого страшного. Все зараз виправимо. І таке буває. Немає помилок тільки в того, хто не робить нічого. Так. Чого не роблю таке дуже туге тісто? Воно тоді важке, воно тоді не сходить таке, як треба. Тісто дуже забите, воно не смачне. А таке тістечко, воно, бачите, воно все і волдириками, бачите, ось, пухкає, все пухкає. І сама випічка, вона дійсно буде м'якенька, пухнастенька і смачна, така волокниста. Правда, ще залежить дуже багато від якості борошна. Все, розкатали отакий невеличкий коржик і кладемо. Начинку також візуально ділимо на три частини, бо в нас три буде. От. Вертути. Так, о. І ще буде на дві. Значить, тут більше. О.
Розкладаємо рівномірно, один край трошки не доходимо, тут до самого краю. Отак по всій площині розкладаємо шкварочки, начинку нашу, дуже пахуча, ароматна і смачна. Я вам казала, що її можна їсти просто з хлібом. Так, і закручуємо, просто закручуємо. Отак пару раз закрутили і оці хвостики отак взяли і сюди загнули. От, два краєчка. І далі собі закручуємо. От. Казала, не дуже тонку коржик тісто катаємо, щоб не порозлазилося від шкварочок. Шкварочки плотненькі, вони можуть порвати тісто, якщо закатати дуже тонко. Тож повинно бути десь, ну, до сантиметра, там, 7-8 мм до сантиметра. Не грубіше, але й не тоньше. І ось отримуємо отакий рулетик, ну а ми кажемо вертута. Деякі ще роблять равликом вертуту, тобто розкатують длинніше і закручують отак равликом. Я роблю отак, рулетиком. Все, кладемо наша жаровня, ну, чи лист для випічки, чи хто як називає, деко. Кладемо нашу вертуту. І так робимо усі. Вертути готові, накриваємо їх також полотенечком і оставляємо на 20-30 хвилин, щоб вони підійшли. Десь за 5 хвилин до цього включаємо духовку на 180 градусів і печемо десь 30-40 хвилин. Формую отакі пиріжечки, рогалики із повідлом. Розкатала пласт такий і відкрила грушове варення і буду тако класти по ложечки, от, і загортати рогалик. Тільки рогалик закритий, щоб не текло. Отак. Ці хвостики сюди і закручуємо. І все. І складаємо на деко. Допікаються вертути, підходять, ждуть своєї випічки пиріжечки з повидлом. Вертути достала, пеклися 40 хвилин при 180 градусів. Тільки достала, вони ще дуже-дуже гарячі. Що ми робимо? Водичка з олійкою. І отак Мастимо їх. Кірочка буде м'якенька і дуже-дуже ароматна і смачна. Ну, хто любить хрумку дуже сильно, таку хрумку, то можна не змащувати. Я люблю її м'якеньку і ароматну, от, то я мастю. Отак змастюємо і потім закутуємо у рушники до вистигання. Допікаються пиріжечки, готуємо піцу. Шашличний кетчуп, цибулька шалот припущена. Викладаємо, у мене сосиски підкопчені і перчик болгарський, томатики, а потім вже в самому кінці сир, твердий сир. Начинку готуємо хто яку хоче. У нас сьогодні така. Піцу підготувала до випікання. В останню чергу перетруситься сиром. Ну ось випеклись і пиріжечки. Також, поки вони тільки вийняла гарячі, водичка також з олійкою, ну ще додала туди ложечку цукру, щоб водичка була солодкувата. І також оце гарненько все змащую. Тобто трошки олійочки, трошки водички і чуть-чуть цукру. Вертути просто олійка із водичкою, а оці пиріжечки, то олійка, цукор і водичка. От. І також закутую все рушничками. Печеться піца. Ну, ось такий результат у мене сьогодні вийшов. Вертути, пиріжечки і піца. Показую. Вони ще трошки гаряченькі, ось дивіться, які вони пухкі. І, як бачите, вони такими слоями. Ось розломила. Гарно начинки. І дивіться, яке пухнасте тісто пористе. А ще воно дуже ароматне, дуже ароматне. В хаті стоїть гарний аромат. І воно завжди смачне. Отака піца. Теж хрумка в неї скоринка. От. І буде нам така смакота. Ну, а чоловік ще й візьме на роботу. Так само і вертутки. Ось. Вони м'якусінькі. З-під низу у них дуже смачна коринка, пропитана смальцем. От. Тож, печіть, смакуйте. Дякую, що прийшли до мене в гості і працювали разом за мною. Дякую вам за підписки, за вподобайки, за коментарі. Всім смачного, миру всім нам!